І знову сьогодні двадцять дев'яте, доброго дня. У мене сьогодні прям продуктивний день. На городі бур'яни покосили зранку з жінкою. Вирвали там морку, та що поставалася така, цей год не сильно вродила, поскошував бур'ян. Підготовилися до копки картоплі. Треба різку порвати, потім поміняв шківи, підготовив мотоблока, ну і вирішив до, довести, я кажу, до ума скутера, довів, поставив тормоз задній. І зняв сьогодні відео, проїхав по цьому скутері. Така, вроді як, іначе дитяча ігрушка, їде двадцять кілометрів, але так можна буде в магазин з'їздити, на роботу проїхати. Все-таки триста п'ятдесят ват мотор з електроколеса. І для акумулятора там, ну, максимум вісім ампер я собрав. Сам спаяв первого. Слідуючого вже як буду паяти, то куплю другі батарейки. Це я ще був не в курсі. Взяв тільки тридцять батарейок. Мені не розказали, як, як кажуть, ампераж висчитувати. Тепер уже я знаю, що треба перемножати. Якщо по нуль, по дві тисячі мікрофарад, тридцять батарейок це буде шість ампер. Якщо хочете мощніший, значить треба брати десь п'ятдесят, сорок-п'ятдесят штук, або брати по три тисячі міліампер, тоді буде на тридцять буде перемножати, буде десь дев'ять-десять ампер. Ну так він їде. Як побачите по відео, він їде доволі непогано, тихенько, тягне мене все-таки дев'яносто з лишнім кілограм. Ну що ж, дивимося. І так, я майже закінчив свій електроскутер. Поставив передній щиток. Поставив, зробив з електричного ящика ящик для акумулятора. Акумулятор сам купив, перепаяв, купив тридцять елементів, потім ще додав старого акумулятора два ряда, тому що вийшло на шість ампер мало. Купив Б М С, купив, спаяв усе простим паяльником соткою. Так, поставив тут мотор, раму доробив. Ось кришечку так обклеїв з машини ковролінчик, внутрі тут обклеїв. Тут із старих всіх зробив, щоб акумулятор ставити так защіпати. Зробив ручку на гідравлічні тормоза, тут була коротка трубочка, я взяв дві трубочки. Ось такі. Далі жигулівська трубочка задня, де йде на праву сторону. Тут ось вона виходить. І так сюди. Ось. Перебрав передній тормоз, заміняв трос. Тепер хорошо працює, відкидає. Поставив щитки, багажник зробив. Купив ось такий фонарик.
Він світиться гарно, налобний, але я його буду перетулю ось сюди, на цей потім. Є ще в мене ось такий фонарик, який світиться і ззаді світить, і спереді. Тут є така ось, декілька із синім цвітом. На ось таких теж літієвих двох батарейках. Дуже-дуже гарно світить. Це вже якщо ночі їздить. А як кажуть, для, як ось такі продаються велосипедні фонарички. Ну, вони світять не дуже. Але так, як, як кажуть, як ходові огні, можна поставлю цей назад, а цей поставлю сюди наперед. І він буде собі світитися. Світла він як такого сильно не дає, але габарити обозначає. Ну, ось так, коврик он такий поставив. Туди ще треба щиточок, щоб закрити двигуна. Ось такий вийшов цей. Зараз поїжджу біля двору. Я вже ним їздив, їздив на дев'ять кілометрів і на сім кілометрів. Ну, їде він швидкість максимум двадцять два, двадцять. На гору тут виїжджав. Ну, то, правда, їздив на чотирнадцять тринадцять ампер на тому акумуляторі. А на цьому я їздив, то під горку ще не їздив, а так по прямій він їде, наче нічого, нормально. Біжить, їде. Ну, ось так. Зеркало заднього виду поставив. Ну, сюди ще, може, корзинку зроблю. Куплю та поставлю, так як на велосипеді, побачу. Зараз проїдусь біля двору тут, по вулиці, покажу вам, як їздить. Так, ну що ж, жарко, дуже жарко, невиносимо, але проїду.
Так, ось так. Така поїздка. Маневреність. Такий вийшов саморобний електроскутер. Як кажуть, з миру по нитки. Собрав. Тут ось поставив. О, буде там як габаритні огні. Ну, ось так.